Вітаю вас на каналі Reform. Минулого разу у нас був автомобіль аварійний спеціальний з панцеровим захистом П З С А три на базі Peugeot Landtrek. А тепер його старший брат. Перед вами Peugeot Boxer ел чотири аш два, але тепер він у нас не просто боксер, а броньований. Ну що, подивимося, як після нашого переобладнання автомобіль виглядає всередині. І перше, що ми бачимо, це броньована кабіна за класом захисту П З С А три, а також встановлені противоуламкові рами. Так як двері у нас також броньовані, тому за стандартом від нашої компанії ви можете побачити розвантажувальний ролик, обмежувач відкриття дверей, посилені дверні петлі і ригельний замок. Так як у нас Peugeot Boxer старший брат Peugeot Landtrek, тому тут можна сказати одне: він більше, комфортніший, ну він же старший. Після нашого переобладнання все залишилось на своїх штатних місцях, тобто ми не порушили комфорт, добавили тільки те, що потрібно замовнику. Цей автомобіль відрізняє від серійного те, що тут встановлено три додаткових сидіння для того, щоб можна було помістити більше членів ремонтної бригади. Я зробила телепортацію для того, щоб розповісти, як же ж сидіти тут додатковим трьом пасажирам. Тут сидіти їм, звісно, зручно, але в нас мова в першу чергу про безпеку. Тому тут також заброньовано, але додатково встановлено оглядове вікно. В салоні встановлено броньований евакуаційний люк на даху автомобіля. Три додаткові сидіння в салону встановлені з розрахунку, щоб вам було достатньо місць їхати на далекій відстані. Так, у нас кабіна заброньована, це безпека працівників, але додатково встановлено дуже великий список специфікацій від того, що потрібно саме на аварійних ситуаціях. Тому салон забронювали, вам показали, але ще додатково хочу показати багажний відсік, де ми розмістили те, що потребував замовник.
В багажному відсіку в нас встановлено металеві тримачі для додаткового обладнання, а також автомобільна металева шафа для ремонтних бригад. Зараз все зберігається в ящиках, але це потрібно для того, щоб кожна ремонтна бригада могла налаштувати тут свій побут і всі інструменти лежали на зручних для них місцях. Для зразку кріплення ми повісили драбину, щоб можна було побачити, як це наглядно виглядає. Ви її можете перевісити, але хочу додати від себе, що зі своїм зростом я поміщаюся, тому поміститеся і ви. Забула вам розповісти деталь. Для того, щоб вам не шукати, що де знаходиться, ми встановили світло. Ну що по підсумку? Генератор є, драбина є, інструменти згідно списку всі на місці. Тому автомобіль може відправлятися там, де він більш за все потрібен. Все системно і на кніпочках. Ну що, автомобіль заброньований, лобове скло з електропідігрівом, підвіска підсилена, інструменти на місці, замовник задоволений. Тому я надіюся, що ремонтна бригада буде відчувати себе в безпеці, в захисті і їхнє дорогоцінне життя буде збережено.
І під кінець підписка, вподобайка і коментар. До зустрічі! Па-па!